Під час війни доступ до інтернету є дуже важливим для людей. Ми, розуміючи це, як міська влада, змогли створити платформу, об'єднати міських провайдерів власним коштом, будують мережі, підключують до Wi-Fi в укриттях, безкоштовно ставлять обладнання, і це обладнання вже доступне сьогодні киянам. На сьогодні це близько 300 вже встановлених Wi-Fi пристроїв, тобто обладнаних укритть.
Наш оператор вже з перших днів бойових дій в нашій країні підключає укриття в Києві. А саме ми підключаємо, проводимо гігабітні канали, гігабітний інтернет в паркінги, в підвали, в бомбосховища. Ми на 100% розуміємо, що наразі зв'язок дуже важливий для кожного з нас. Хлопцям доводиться працювати іноді під вибухи, іноді під постріли автоматичної зброї. Але ми віримо і знаємо точно, що кожен з нас в такий важкий час повинен нести користь нашій державі, а також нашому суспільству.
Якщо у вашому укритті немає зв'язку, немає доступу до інтернету чи мобільного зв'язку будь-якого, ви можете залишити заявку на Wi-Fi Kyiv City Gov.ua міському сайті. Ця заявка буде оброблена операторами, які працюють у нас, і передана провайдерам, які забезпечують встановлення інтернету і Wi-Fi роутеру. Це безкоштовно для громадян.
Хочу звернутися до всіх користувачів послуги інтернет. В цей тяжкий час інтернет-оператори також не виключення. Нам дуже тяжко зараз і важко підтримувати роботу мережі, але ми стараємось і ми дуже вдячні тим, хто може і хоче сплачувати за послуги інтернет. У мене є дуже велике прохання від імені всіх операторів. Якщо у вас є можливість, підтримайте вашого провайдера, підтримуйте вашого оператора, сплатіть за послуги інтернет. Ви зробите дуже великий внесок в розвиток нашої країни, в підтримку наших громадян, а також приблизити нас до перемоги.